Січень місяць 25-го року. Отакі стани бурячків. Ось є дещо трошки дрібнуватий трапляється, як на мене. Хоча він теж, в принципі, в цьому році буде в ходу. Зазвичай по буряках, да, требується трошечки менша вологість, ніж у моркви. Якщо для моркви диктується 93-98, то по буряку можна вологу пускати навіть до 88. Ось, даю такі джерела, але в даному, ну, не в даному випадку, а взагалі треба звертати увагу на його стани і можливість витримати ці, скажімо так, падіння по волозі. Тобто ви перевіряєте по тургору, ось, дивитесь в залежності також і від наявної землі. Якщо ви бачите, якщо у вас землі, як от в цьому буряку, да, то у вас є певний буфер, і да, у вас там провали до 85 навіть не будуть критичними. Але якщо у вас буряк чистий, то вам краще нижче 90-91 не опускатися, іначе буде обв'ядати. Також зазвичай я не раджу залишати залишки ботви, бо бачите, що з нею відбувається. Тобто вона псується і вже там в скорий час вона почне ось як оця вже загнивати. Тому ось, бачите, воно вологе все. Залишки ботви не треба. Ну і температурний діапазон зберігання буряку, от, в залежності від його сортових, там, гібридних, да, особливостей, коливається від 1 до 3 градусів. Ось. Тому всім гарного зберігання. Ось така величка камера. Всім гарного зберігання. Якщо у когось виникають технологічні аспекти по зберіганню плодоовочевої продукції, то звертайтеся, я обов'язково підскажу, або навіть можна домовитись про виїзд саме на ваше господарство. До речі, по обладнанню тут ще проговорю. Тут стоять двопоточники. Я не люблю, як вони працюють. Зазвичай з ними постійно виникають якісь траблочки, проблеми. Поділіться, у кого теж двопоточники. Зараз так от зніму, бачите, де вентилятори з-під низу і на обидві сторони, ось на цю сторону і на ту сторону йде вихід повітря. Тому треба робити по центру отакий от прохід, для того, щоб було де забирати повітря. І з ним зазвичай з такими випарниками виникають ряд проблем. Наприклад, одна сторона може обмерзати, а інша ні. І на іншу сторону весь холод іде і по верхах може приморожувати продукцію. Навіть такі у мене були випадки в моїй практиці. <clears throat> Ось. Тому, якщо ви будете десь монтувати новий об'єкт, то теж бажано, щоб вам порадили з точки зору експлуатації потім того обладнання, яке ви збираєтесь придбати. Все буде агро.